Автівки на фронт. Волонтери платформи «МрійДій» передали три позашляховики на потреби Збройних сил України. Звідки привезли необхідний для боротьби з окупантами транспорт і як збирали гроші, дізнавалася моя колега Наталія Засядько.
Три автівки приїхали у Миколаїв з різних країн світу – Болгарії, Франції та Литви. Усі джипи мають повний привод і заправляються дизельним паливом. Вони вже пройшли повний технічний огляд і готові допомагати Збройним силам України на фронті.
Повністю замінені всі потребуючі деталі, запчастини, пофарбовані в колір під воєнні частини, тому вони вже готові до експлуатації. Військовим не потрібно якийсь перший місяць, два, три там щось робити, міняти мастило чи там гальма там перевіряти. Ми вже все зробили для цього.
Загальна вартість переданих автівок – близько 14 тисяч євро. Привезти такий необхідний на нулі транспорт з Європи непросто, розповідає волонтер Ярослав. Зазвичай на дорогу потрібно 3-4 дні, однак часом перегін може затягнутися.
Ну вот машина, которая ехала с Франции, она ехала неделю. То есть на много стран пересекала. То есть мы с разных стран выбираем, у нас бригады, которые там смотрят машины, подыскивают хорошие варианты. Потом мы их покупаем и перегоняем сюда уже. Через много стран они проехали. С Болгарии ехала через Румынию. В Румынии тоже там были некоторые моменты на границах. То есть не всегда все проходит гладко, потому что к украинцам не все хорошо относятся, но большая часть как бы проходит все нормально.
Одну з автівок волонтерам платформи «МрійДій» подарували литовські друзі. В Ірландії вони провели фестиваль повітряних зміїв і спільно з партнерами придбали «Мерседес». Транспорт активісти передали на баланс Миколаївської обласної військової адміністрації. Позашляховики особисто перевірив Віталій Кім.
У нас дуже багато волонтерів, одна з них, одна з найкращих – це «МрійДій». Вони допомагають постійно. Оглянули, прямо зараз буде розподіл військовим і поїдуть вони на фронт.
Невдовзі члени платформи «МрійДій» обіцяють пригнати ще кілька новеньких автівок. Усе для того, аби наші військові якомога швидше звільнили Миколаївщину від російських окупантів. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.